Яскравими крилами сонця і хмар веселкою небо іскриться, життя наче зіткане з темних примар. Та інколи сяє жар-птиця. Вона виринає червоним конем, і сонячні іскри злітають, як ніч виринає із темним лиш днем, та фарби коня звеселяють. Жар-птиця живе в невидимих снах, далеко вона десь літає і ходить яскраво на світлих ланах, і душу чиюсь звеселяє. Усі ми чекаєм нарешті той день, коли вже засяє жар-птиця, відродить нарешті душевний щабель, і в небі уся заіскриться. Вона виринає у небі і в снах, і диво душевне малює, і прийде з звучанням на твоїх ланах, і казку тобі подарує. Ви вірте в дива, у світлі ті дні, коли все горить кольорами, нехай темні хмари і трішки брудні засяють за всіми стогами. Хто вірить у диво, у світле буття, хто вірить у рай, тихе щастя, ті врешті побачать, відчують життя і прийдуть на Боже причастя. Як не важко, але завжди потрібно вірити у краще. І у Біблії говориться: «Просіть, і дасться вам». Я впевнений, що нехай уявна казкова жар-птиця, яка несе людям радість і все найкраще, але врешті-решт, коли війна скінчиться, врешті-решт ця уявна жар-птиця, я впевнений, засяде у кожного і в кожної з ваших душ. Ніколи не треба переставати вірити в краще, у дива, бо вони інколи збуваються. Тому бажаю, друзі, вам всього найкращого, віри, надії, любові, як найголовніших елементів в нашому житті. І нарешті нехай у кожного з вас і в кожної з вас засяє ваша жар-птиця. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, хто чим може, допомагає, навіть щирими молитвами. Зло перемагаємо добром. Нехай жар-птиця засіває тільки добро в ваших душах. Бути добру і з Богом.